На вусі свіжі факти, у лапі пиріжок. Тож починаємо. Головна новина – таємне зникнення пиріжків. У господині було три. Залишився один і половина начинки. Підозрюють Тимка, бо він пахне капустою з м'ясом. Шкільні новини. Бровко відкриває школу гавкання. Каже, що це для котів, аби вони знали ворога в обличчя. Мурчик записався перший, щоб шпигувати. Квітковий скандал. Маруся викопала вазон. Каже, це дослідження ґрунту. Господиня каже, ти мені ще дослідишся. Культурна подія. Голуби знов провели парад на даху. Пролетіли шість разів, залишивши сувеніри. Вася пропонує збити з них податок у вигляді пшона. М'ясна інтрига тижня. Хтось підкинув у двір кістку. Бровко думає, що це подарунок, а коти підозрюють, що це пастка. Погодна метеостанція. У понеділок буде сонечко, гріємо пузики. У вівторок вітер, тож тренуємо баланс на паркані. У середу дрібний дощ, крадемось тихо. У четвер спекотно, то лежимо плямами. П'ятниця муркотливо, як завжди. Двір живе, коти пильнують, новини вуса чешуть. А якщо ще раз зникне пиріжок, оголосимо кулінарну революцію. До зустрічі в наступному випуску.